Привіт, тусі, моє ти Талуся.
І сьогодні наша Танюшка йде в клуб танцювати. Так, Танюшка?
Так.
Спочатку ми з Танюшкою захотіли піти на лід, правильно?
Так. Підписуйтесь на канал.
У свої три рочки Танюша вже танцює танці. Нам залишилося ще трішки до клубу. І ось Таня буде танцювати. Ми вже в клубі, і Танюшку зустрічають дівчата. Ці дівчатка займаються танцями рік, тому вони хочуть вам показати, що вони навчились. Ось такий пухнастий котик бігає біля нашого клубу. Танюшка була слухняна, і ми їй купили великий кіндер.
Тусі, пока.
Говори.
Підписуйтесь на канал.